Мер з паспортом країни-агресора – загроза державі. Труханова, можливо, давно треба було відсторонити за конкретні корупційні дії. Позбавлення громадянства мера без волі громади – це не боротьба з російським впливом. Путін радіє. Москва фальсифікує, Київ виконує. Війна як ширма для монархії. Вітаю! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. Бумеранг, кинутий в Труханова, точно прилетить назад Зеленському. Бумеранг – річ уперта, його можна кинути куди завгодно, але летить він завжди назад. І от тепер цей політичний бумеранг, випущений з Банкової в бік Труханова, вже почав свій шлях назад, прямо у вікно до Зеленського. Позбавлення громадянства мера Одеси – це не про Труханова, це про хворобу влади, яка сплутала оборону з узурпацією, а державу шоу, де кожен мер мусить грати роль статиста. Отже, Труханов лише декорація, головна роль у Зеленського. Так, Труханов не герой і не мученик, але тепер він симптом, симптом хвороби, коли влада б'є не по ворогу, а по тому, що ще має виборців, голос і найстрашніше власну думку. Усе це подається під соусом боротьби з подвійними паспортами. Але якщо Зеленський 6 років не бачив російський паспорт Труханова, то може проблема не в Труханові, а в зіркості Банкової. Сьогодні нам кажуть, мер з паспортом країни-агресора – загроза державі. Але завтра, якщо ти не поклоняєшся перед ОП, загрозою назвуть тебе, бо у тебе паспорт здорового глузду. Війна як ширма для монархії. Воєнний стан – це не режим скасує демократію, це про мобілізацію, оборону, спільність. Але Банкова вирішила, раз війна, то можна все. І почала з місцевого самоврядування. Чернігів, Рівне, Дніпро, Київ, будь-яке місто, де мер не стоїть навколішки перед Зеленським, раптом стає проблемним. Труханов, яким би він не був, тепер у цьому ряду. Позбавлення громадянства мера без волі громади – це не боротьба з російським впливом, це репетиція авторитаризму. Іронія в тому, що Зеленський руйнує саме ту систему децентралізації, яку Порошенко колись створив, щоб громади могли стояти на власних ногах. Тепер ці ноги Банкова відрубує власноруч. Путін радіє. Москва фальсифікує, Київ виконує. Журналіст-розслідувач Христо Грозєв стверджує, документи, що стали підставою для рішення по Труханову, фальшивка ФСБ. Так от, Це і є справжній бумеранг, коли Кремль фабрикує, а Київ офіційно підписує. Труханова, можливо, давно треба було відсторонити за конкретні корупційні дії, але не за сценарієм, який спустили через російські спецслужби. Бо якщо ФСБ робить папери, а Банкова укази, то хто тут грає на чийому полі? Наступне. Своїх не чіпати. Російський паспорт, але правильний. І тут ми підходимо до найсмачнішого. Бо про подвійні стандарти Зеленського тільки сліпий не говорив. Бо якби Зеленський дійсно карав усіх, хто має російське громадянство, то Олександр Гогішвілі, чоловік помічниці президента Марії Левченко, давно мав би сидіти в Ростові, а не на українських нарадах. До речі, на нарадах, де потрібен допуск на секретність, на хвилиночку. А якщо ще з подачі Зеленського цього Гогілашвілі і призначили заступником міністра внутрішніх справ з російським паспортом, то тут повна катастрофа. Федеральна податкова служба Російської Федерації підтверджує, паспорт, податковий номер, усе чинне. І що? Ніхто не позбавив, ніхто не обурився, бо Гогішвілі наш, тобто їхній. Бо Зеленський не бореться з росіянами, він бореться з нелояльними українцями. Це є нова формула деолігархізації. Хто не цілує перстень влади, той агент Кремля. Тепер політична арифметика Банкової. Зеленський чітко поділив країну на два сорти. Лояльні – ті, кому все пробачають, і нелояльні – ті, кого позбавляють громадянства, посад, прав, ефірів. Все це прикривають фразою «час війни не для політики». Але насправді під час виборчої підготовки, коли кожен крок не про національну безпеку, а про персональну недоторканність. Тобто це все виборчі мотиви, і їх уже влада не може приховати. У цій системі мір мер, точніше, вже не представник громади, а лише тимчасовий декораційний елемент. Його можна зняти указом, прибрати постом, знищити сюжетом на 1+1. І все без суду, без доказів, без консультацій із громадою. Так демократії не вмирають, вони просто стають тимчасово обмеженими. Наступне. Труханов гейт як дзеркало. Історія з мером Одеси – це не просто конфлікт двох фігур. Це дзеркало, у яке рано чи пізно доведеться заглянути самому Зеленському. Бо кожен його указ, кожне позбавлення, кожне відсторонення повертається тим самим бумерангом. Якщо сьогодні він легітимізує розправу над незручним мером, то завтра та сама логіка працюватиме проти нього. Адже демократія не про довіру до президента, а про правила, які діють навіть тоді, коли президент їх порушує.
Наступне. Зеленський синдром першого хлопця у класі. У нього завжди хтось винен. Мери, бо не слухають, суди, бо не такі, журналісти, бо задають запитання, опозиція, бо існує. І тепер громадяни, бо їх не розуміють, яка важка ноша на його плечах. Синдром месії, що заплутався у власних рейтингах, наче рейтузах. Усе це схоже не на управління державою, а на боротьбу за фінальний номер в хіт-параді, який запам'ятовується найбільше. Тобто вони живуть і мислять категоріями шоу-бізнесу. Тільки така сцена – це вже не 95-й квартал, а країна. До речі, країна, що воює. Отже, коли бумеранг долітає з кожним новим подібним рішенням, Зеленський все далі від демократії, все ближче до того, що сам колись висміював. Його бумеранг вже облітає країну, спершу мери, потім журналісти, потім судді, потім опозиція і далі. Залишиться тільки сам Зеленський, один на полі, без союзників, без громад, без довіри. Тоді цей бумеранг і прилетить у потилицю. Не з-за кордону, не від опозиції, а знизу від тих, кого він забув запитати, перш ніж позбавляти. Фіналізуємо. Отже, бумеранг Труханова – це не історія про одного мера. Це історія про владу, яка почала кидати в народ указами як камінням. Але у кожного кидка є траєкторія повернення. Бо громада, яку сьогодні позбавляють голосу, завтра позбавить голосу самого Зеленського. І тоді ні шоу, ні постановки, ні охоронці Єрмака не врятують від простої істини. Той, хто позбавляє громадянства інших, сам втрачає громадянство совісті. І бумеранг, як відомо, завжди знаходить дорогу назад. А до того ж, Європейський суд з прав людини – це та інституція, коли зневірені в національному судочинстві точно дійдуть, точно подадуть всі комунікативні папери, скомунікують всю цю справу, і на виході держава змушена буде ще заплатити за порушення прав громадянина Труханова. От в цій історії треба, щоб до Кримінальної відповідальності були притягнуті всі, хто в цьому ланцюжку прийняття рішень був задіяний. Бо це зловживання владою. Це те, що Зеленський робить тепер безоглядно, вважаючи себе понад законом. Пригадується, свого часу Зеленський під час виборів клятвенно запевняв, що як тільки він порушить закон і Конституцію, він складе з себе повноваження. Ага, щас складе. Він просто свої повноваження перекладе з однієї кишені в іншу, думаючи, що Конституція – це така книжечка, яку читає тільки він, а всі інші навіть читати не вміють. Люди, кого ви обрали? Як ви могли голосувати за вот это вот все? От поясніть мені, як ви могли за це голосувати?